Вітаю! Мене звати Фіялка Надія, я психолог, також я є кандидатом психотерапевта за методом символдрами, працюю з дитячо-батьківськими стосунками, допомагаю налагодити зв'язок між батьками та дітьми. Працюю з алкогольною залежністю, наркотичною залежністю та нехімічною залежністю, інтернет-залежність, ігроманія. Допомагаю близьким людям, які живуть із залежними, які є у постійній напрузі та контролі. Також працюю з підлітками щодо питання самооцінки, емоційні труднощі, які часто загострюються в підлітковому віці. Також проводжу терапевтичні групи, індивідуальні консультації, спільні консультації батьків та дітей, залежних та співзалежних. У своїй роботі застосовую символдраму, арт-терапію, метафоричні карти, когнітивно-поведінкову терапію. У своїй роботі для мене важливий індивідуальний підхід для кожного клієнта. Кожен клієнт унікальний. Методи роботи та темп роботи підбираються під його потреби. Адже моє правило – не нашкодити. Студія «Взаємодія» – це команда кваліфікованих та сертифікованих фахівців, які створюють для кожного клієнта безпечний простір для підтримки та зростання. Зробіть перший крок для себе, досліджуйте себе, змінюйте себе з підтримкою психолога студії «Взаємодія». Запис на консультацію через сайт студії «Взаємодія».
Яке ваше життєве кредо?
Кожна людина має ресурс для змін та зцілення. Важливо лише віднайти їх і навчитися ними користуватися.
Ваш підхід до клієнтів.
Емпатія та безпека. Клієнт може відкрито висловлювати свої емоції без осуду.
Чому саме взаємодія?
Студія об'єднує кваліфікованих психологів та психотерапевтів з різними методами, що дозволяє підібрати індивідуальний підхід для кожного клієнта.